Смачно тут! Сьогодні пропоную вам приготувати смачний курячий шашлик. Готується швидко, просто. Давайте спробуємо. Для цього нам потрібне куряче філе, олія і соєвий соус, а також ваші улюблені приправи. Філе нарізаємо на кубики. Тепер додаємо спеції. У мене тут сіль, перець, італійські трави, сушений часник та трішки приправи для курки. Ви можете додавати за власним бажанням. Також поливаємо соєвим соусом із олією. Та будемо так перемішувати все. І залишаємо м'ясо маринуватися принаймні на півгодини. Смачно тут! А тепер будемо населяти м'ясо на шпажки. Ось так. І ставимо на таку підставку. У мене це противень з такої форми. Можна на скляний, що у вас є. І продовжуємо так з решти шматками м'яса. Усю цю красу ставимо на 20 хвилин в духовку, розігріту до 180 градусів. Поки шашличок випікається, давайте приготуємо заливку для нього. Для цього розтоплюємо 40 грамів масла. Сюди додаємо сир грамів 30-40, чесник 3 зубчики подрібненого. І я ще додаю італійські трави. Можете будь-які на ваше бажання. І все це ось так детально перемішуємо. Виймаємо наш шашлик з духовки і ось так будемо все ретельно розмащувати. Запах вже просто неймовірний. І зараз ми ще це все поставимо на хвилин 5 в духовку, аби воно ще запеклося із сиром і з нашими спеціями. Буде ще смачніше та соковитіше. Смачно тут! Аромат неймовірний. Можна ще отак взяти поливку нашу і зверху ще насичити смаком наші шашлики, щоб вони були ще ароматніші і соковитіші. А перед подачею на стіл ви можете ще їх ось так трішки нарізаною зеленню посипати. Тож ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Смачного!